Шановні земляки, на жаль, продовжуємо втрачати своїх найкращих земляків. Наша боротьба за волю і незалежність триває. Невблаганна смерть забрала ще одне безцінне життя захисника, смілянина Добровольського Ігоря Володимировича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Ігор Добровольський служив головним сержантом третьої піхотної роти військової частини Збройних сил України. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року загинув поблизу населеного пункту Луганської області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Добровольського Ігоря Володимировича.
Знову сумна звістка прийшла в Смілянську громаду. Сьогодні ми прийшли попрощатися з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є – своє життя за незалежність та соборність нашої держави, за вільне небо над нашими головами, за світле майбутнє наших дітей. Дякуючи таким воїнам, як Ігор, ми можемо вільно дихати на нашій землі.
Громада, будь ласка, цінуйте військових, допомагайте, дякуйте, моліться за них та підтримуйте їх. Пам'ятайте, якою ціною нам дається свобода та наш спокій. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток, вкотре печаль прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб висловити слова глибокої шани та поваги нашому землякові, нашому воїну, нашому герою, який залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Дружина втратила коханого чоловіка, діти втратили батька, друзі втратили вірного друга, бійці втратили побратима. Але війна є війна, і на війні не буває без втрат. Немає слів для втіхи родині загиблого нашого героя. Їх просто не існує. Від імені міського голови Сергія Ананка всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого героя. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ще молимось за упокій душі спочилого раба Божого, загиблого героя Ігоря, що загинув, захищаючи незалежність і соборність держави нашої, і що проститися йому всякому прегрішенню, вольному і невольному.
Упокой, Боже, воїна Твого, і вчини його у раю, де лики святих Господи, і праведники сяють, як світила, усопшого воїна Твого упокой, незважаючи на всі його прогрішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна, героя Ігоря і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи,
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав диявола, знищив життя світу, і твоєму дарував сам Господи, упокой душу спочилого воїна Христового героя Ігоря, який віддав життя своє за волю соборних держав нашу Україну в місті світлому, місті квітучому, місті спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхань, всякі прегрішення, які вчинив, словом чи ділом, чи помислом, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, щоб жила, не грішила, бо ти один без гріха. Правда твоя, правда віки, слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочила воїна Ігоря, Христе Боже наш. І ми тобі славу посилаємо безначальним Отцем, Пресвятим благим.
Вічную пам'ять.
Ворог, той, який топчить нашу святу українську землю, робить цю диявольську справу. І сьогодні воїн Ігор вже не може привіт-, не, не зможе привітати своїх рідних і близьких з Воскресінням Христовим. Тільки рідні, близькі зможуть прийти на його могилку і сказати: сину, брате, батьку, воскрес Христос і для тебе. Перед тим, як воскреснути з мертвих, Ісус Христос переніс великий тягар жертви задля кожного із нас. Зараз йде Страсний тиждень, і ми знаємо, що у всіх храмах, згадуючи про страждання Ісуса Христа, ми сьогодні знову і знову згадуємо, бо не може бути інакше, як які страждання переносить український народ. Сльози батьків, сльози матерів, дружин, сльози дітей за тих, які Беручи приклад з Ісуса Христа, який поклав життя своє за всіх, хто вірив в Нього, наші ці воїни, беручи з Нього приклад, кладуть своє життя за кожного із нас. За те, щоб ми святкували Пасху, а не куличі, які згадуються в північній стороні. За те, що ми сьогодні вільно могли прославляти Воскресіння Христове нашою Богом даною рідною українською мовою у наших українських храмах, зберігаючи наші традиції, зберігаючи наші звичаї. І співчуття повинно трансформуватися, переходити у допомогу нашим Збройним силам України, у ті донати, ту допомогу, яка, яку вони потребують сьогодні, бо і техніку треба ремонтувати, і дрони треба допомагати, бо ми бачимо, яка складна ситуація. І кожна ця похоронна процесія військового знову і знову нам підказує, що вона нікуди не ділася. І якщо ми не будемо єдині разом з нашими військовими і допомагати, і співчувати, і співстраждати з тими, які втратили своїх, ота орда буде сунути далі і за Покровськ. Сьогодні ми молимося за нашого побратима, нашого воїна, нашого героя. І, звичайно, що наша молитва, як кожна заупокійна молитва, завершується словами «вічна пам'ять». Але я що хочу, щоб ці слова не просто були словами, а закликом до кожного з нас. Пам'ятати кожного, тому що він також хотів жити. Він також хотів жити, але він не хотів жити у тій пригнобленій Росії, Україні або взагалі в Російській імперії. Він хотів в Україні жити українській, і він тому пішов для того, щоб зберегти цю Україну, нашу Україну. Як і кожен з нас хоче жити, і він хотів жити, але він виконав найважливішу заповідь Ісуса Христа, яка гласить так, що немає більше любові, ніж покласти душу свою за ближнього свого.